Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Гарні квіточки. Ми з Максиком на прогулянці. Ще на Полтавщині. Завтра у цей час я буду вже у Харкові. 6 ранку. 14 липня 2024 року. Неділя. Тепла. Теплий ранок. Дуже тепла буде день, обіцяють. Обіцяють навіть тепліше, ніж учора. Вчора 35, а сьогодні ще тепліше. Ладно, як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині? Тривоги. Зараз додам. Ночі спати неможливо. Вікна відкриті, світла немає. Зараз додам. Ну, ви все бачили. Не бачили, а чули. Ніч така, що ні в кого світла немає, вікна ні в кого не світляться. Навіть не знаю, скільки часу було тоді. Ось ми біля. Ой, як пахне цей олівець, козацький олівець. Біля гармати і біля козака. Який же тільки запах. Ладно. Найгірше, що тут світла немає. І незрозуміло, коли його вимкнуть, коли включать. Ось баба. Кам'яна баба. Музей. Я у дитини питаю, була в музеї? Так. А дружина навіть не була. Ну, їм класом водила. Ладно, пройшлись, подивились, послухали. Будемо сподіватися на найкраще. Ми зараз до пляжу сходимо. Всім миру, добра та злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Максику. Все, до побачення, малі. Пока.